Получила дитячі вісімсот шістдесят гривень, поїхала в магазин, скупилася і в А Т Б, і в м'яснику. Так. Такий сендвіч, кетчуп по два, два майонеза, ковбаса одна, ковбаса куряча, це у нас сирний продукт, бананчики, яблучка, сок один, другий, ще сок. Дрожжі купила, бо хліб сама печу, молоко одне, друге, карапузик такий, е, творожок один, другий, так, щось таким, йогурт дитячий, сосиски і сирок дитячий. От і все. Це перший чек в м'яснику. Ось ми потратилися скільки. І другий чек в А Т Б. Мене ще ось також потратилися. І мене ще вбиває, що за ці кульочки вісімдесят копійок треба отвалити.